Моє вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яка потрапляє в наш інформаційний простір. І, певна річ, найбільшої уваги звертаємо на зведення від нашого Генерального штабу Збройних сил України. В шостій ранку вони постійно його публікують, тому е, інформація свіжа, інформація актуальна і та, про яку можна і, в принципі, треба говорити навіть публічно, аби люди, українці, розуміли, що війна не завершується, що бойові дії продовжуються наразі на одразу кількох ділянках, це і на сході, і на півдні нашої держави, тому наші бійці подекуди наступають і звільняють українську територію, подекуди через переважаючу кількість ворога міцно тримають оборону своїх позицій. Тому про все будемо говорити трохи детальніше, а поки давайте перейдемо до огляду так більш точково безпосередньо на мапі. Куп'янський напрямок, власне, за останній період ми всі бачили, що досить активізувався. Насправді, зокрема через те, що ворог підтягує туди чималі свої резерви. Після кількох невдалих спроб наступу, ось ця динаміка, ця інтенсивність, вона трохи зменшилася, відверто кажучи, але постійно тривають обстріли, зокрема і позиції наших військових, і точно так само цивільні населені пункти, які знаходяться в зоні враження ворожої артилерії. Не рахують вони кількість боєприпасів. На превеликий жаль, їх достатньо в російських окупаційних військ. Тому відповідати якось потрібно. Українська сторона не може похвалитися такою кількістю боєприпасів, тому нам доводиться їх економити фактично постійно. І в цьому головна відмінність насправді, тому що ворог, він там особливо не прицілюється або прицілюється, використовуючи свої снаряди, і величезну кількість їх може випускати просто в нікуди, бо може собі дозволити. У той час наші артилеристи, вони ретельно проводять розвідку, визначають координати і намагаються точково і прицільно бити по там необхідних цілях. Це може бути якась бронетехніка, якісь склади польові, так, на тій чи іншій ділянці фронту. І насправді, як показує практика цієї війни, що прицільність і влучність набагато краще, аніж е, кількість. Певна річ, з якоїсь психологічної точки зору, коли вас постійно криють артою, постійно криють там мінометами і тому подібне, це важко, це дуже важко, це зрозуміло, в принципі. Але ось за результатами контрбатарейної боротьби наші сили подекуди переважають, бо їм вдається прицільно одразу вдарити там по вогневих позиціях ворога, а ось поки пристріляються росіяни, то проходить певний період, і при тому, що мобільні групи, вони працюють дуже швидко, тобто виїхали на позиції, навелися, відстрілялися і поїхали одразу, тому що відповідь, вона фактично у вісімдесяти відсотках, але ось прилетить. Тому це теж дуже і дуже важливо. Так, що з приводу Куп'янського напрямку нам розповідає Генштаб. Перше, що наші воїни стійко тримають оборону і успішно відбили атаки противника східніше Берестового на Харківщині та біля Новоселівського Луганської області. Окрім цього, ворог дуже активно застосовує авіацію, це фактично вздовж усієї лінії фронту і по кілька разів, але російські винищувачі там підлітають ближче до лінії фронту для того, аби і керованими авіабомбами, і звичайними ракетами відстрілятися, так би мовити, і повернутися назад. Окрім винищувачів, це певна річ і багатофункціональні їхні гелікоптери, це Ка п'ятдесят два або ще відомі як алігатори, вони теж досить таки активно працюють. Якщо говорити за напрямок Сватове-Кремінна, то на цій ділянці ворог завдав знову ж таки авіаційних ударів північніше Серебрянки. Північніше Серебрянки – це якраз район лісництва, ми його бачимо на карті. І ось ці ліси чомусь є для ворога надзвичайно важливими, враховуючи ту кількість військ, ту кількість техніки, яку вони кинули на штурм наших позицій саме в Серебрянському лісництві, бо бойові дії там продовжуються вже досить таки тривалий період насправді. І місцевість лісу, ну, вона, мабуть, не найкраща взагалі для ведення бойових дій, тому що дуже багато дерев, дуже багато зелені, важко там десь пристрілюватися, видимість надзвичайно низька, особливо в літню пору, коли усі дерева зелені. Тому навіть за таких умов вони все одно намагаються наступати на тій чи іншій ділянці. Але за повідомленнями там не було ніяких успішних просувань з їхнього боку, і як можемо побачити на карті, врешті, що лінія фронту тут ніяк абсолютно не змінюється. Що ж, перейдемо до напрямку Бахмута. Як ми можемо бачити по карті, першочергово, що кидається в око, це фактично вдалося вирівняти ось лінію фронту на цій ділянці. Якщо брати південніше, то вона фактично рівна, рівна, і зараз наші сили там впираються в ворожі позиції біля Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки та Сварянь... а, Озерянівки, вибачте. От впираються саме в ці населені пункти, але бойова робота продовжується і поступово, по кількасот метрів на день, можливо, але наші сили просуваються. Трохи іншою є ситуація саме північніше від Бахмута, бо не вдається вибити ворогів ось з цього виступу, але це потрібно, в принципі, зробити. І якщо поступово-поступово знищувати там і їхні спроможності в плані польових складів і техніки, то, ймовірно, це вдасться зробити. Рельєф місцевості трохи грає на руку, насправді, російським військовослужбовцям на цій ділянці, тому що поруч з Оріхово-Василівкою і ця територія між Берхівкою знаходиться на підвищенні, і враховуючи, що там розташоване водосховище, ось цей, ось ця ділянка для маневру атаки, вона досить таки невеликою є насправді, тому ворог може тут активно проводити свою оборону. Але ось північніше усе виглядає трохи більш оптимістично, бо є хороші новини саме з цієї ділянки, і обіцяли військовослужбовці, що обов'язково про це розкажуть, але трошки згодом. І про тактику наших сил під Бахмутом детальніше розповів речник Східного групування військ Зе Ес У Сергій Череватий, який сказав, що ось зараз ніхто не йде в лобові штурми з нашого боку. Це не наша тактика абсолютно. Сили оборони вдаються до маневрів, вдаються до засідок, вдаються до певних виходів на вигідні рубежі і ось таким чином вже продовжують бойові дії, тому що ворог переважає в кількості як особового складу, так і техніки, тому, в принципі, робити лобові штурми – це дуже і дуже небезпечно. А ми розуміємо чудово, що пріоритет для нашої армії – це життя наших військовослужбовців, це є пріоритет, я певен, для усіх українців, тому що, мабуть, не залишилося тих, у кого родичі, знайомі, друзі наразі перебувають на фронті, тому що справді всю країну охопила ця війна, і про це не варто забувати, і допомагати обов'язково Збройним силам. Долучайтеся до усіх можливих зборів. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. І вранці, я вважаю, дуже така хороша звичка, яку варто в собі виробити, якраз таки це от донати. Прокинулися, ще не снідали, п'ятдесят, сто, двісті гривень закинули на Збройні Сили України, а лише потім пішли займатися своїми справами. Вважаю, в принципі, дуже чудова звичка. Що ж, давайте рухатися далі. Напрямок Авдіївки особливих змін за останній період немає. Про бойові дії Генштаб не сповіщає, не говорить, лише пишуть про те, що противник завдає авіаційних ударів у районах населених пунктів Нью-Йорк та сама ж Авдіївка. Окрім цього, і ворожі артилеристи працюють досить таки активно. Щодо запорізької ділянки, то ситуація досить динамічна. Насправді, подекуди навіть, я навіть не знаю, героїчно, дивовижно цікава. От якось так, тому що в тих умовах, що ворог переважає в кількості там артилерії, враховуючи ту довжину так, оборонних укріплень і окопів, які вириті на цій ділянці, нашим силам вдається і просуватися, і деокуповувати українську територію, і що Мабуть, те, що досить таки важливо, це дуже точково вражати їхні склади із боєприпасами. І потроху-потроху це знижує їхню боєздатність. І ось таким чином бойова робота продовжується. Це певна річ необхідно, і з цього приводу нам Генштаб говорить наступне. На Запорізькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Окупанти завдали ударів з авіації і обстріляли понад п'ятнадцять населених пунктів на саме цій ділянці. Тобто окупанти здебільшого зараз сидять в обороні, намагаються там не пропустити просування наших військ, тому що, як я зазначав вже раніше, ось напрямок Роботиного – це, власне, не так далеко і до Токмака. Зараз якраз таки зможемо навіть, в принципі, подивитися, там в районі двадцяти-двадцяти трьох кілометрів. Це багато. Це, мені здається, досить таки багато, враховуючи ту кількість оборонних укріплень, яка організована на цій ділянці. Ви ж просто подивіться. От навіть якщо нашим силам вдасться досить таки швидко у наступні кілька тижнів деокуповувати Роботине і от звільнити Новопрокопівку, далі вони впираються в першу лінію оборони, опісля неї друга лінія оборони і третя лінія оборони, яка знаходиться фактично під самим Токмаком і навіть навколо цього міста. Можу припустити, в принципі, що ось таким чином вони допускають, що Токмак може бути в оточенні, і росіяни планують обороняти ось це місто досить таки тривалий період. Тому основні бої вони ще попереду, і навіть попри будь-які заяви, там, від, як, наприклад, було від міністра Італії, який сказав про те, що ситуація зайшла ніби як в глухий кут, і тільки е, політичний вибір, цитата, мені здається, він так сказав, що може вирішити ось питання цієї війни і завершити її. Як на мене, це звучить як чергове схиляння України до якихось певних перемовин з Москвою, але от він забуває такий основний, як на мене, наратив в усьому світі, це те, що з терористами ніхто перемовин не веде. Про це і дуже ясно виразився президент України Володимир Зеленський, який сказав про те, що з теперішнім путінським режимом якийсь діалог навряд чи буде насправді, бо ті удари по Кривому Розі, по інших наших містах, де є влучання у житлові будинки, де російські ракети вбивають дітей, жінок, чоловіків, це, власне, це просто жахливо. Це жахливі речі, і ось в таких умовах вести перемовини я навіть не знаю як насправді, бо це справді держава-терорист, яка має понести покарання за усе те, що вони коїли на території нашої держави.
Що ж, ось такою була карта бойових дій. Власне, якщо узагальнювати і підбивати такі певні підсумки, то наразі бойові дії тривають на одразу кількох ділянках. На сході, подекуди наші сили в обороні, а під Бахмутом намагаються наступати, і певні просування вони є. Так, можливо, там не кілометри за день, а сотні метрів, але ви навіть, мабуть, не уявляєте, наскільки важка ця робота, при тому, що ось ворог переважає в кількості і озброєння, і техніки, тому це теж дуже і дуже важко. Тому доєднуйтеся обов'язково до зборів різних і підтримуйте Збройні Сили України. Ну а такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Наш ефір буде продовжуватися далі.